Чуєте? Каже, біжіть на вулицю погуляйте, блядь. Відкрила вікна, каже, блядь, біжіть погуляйте. Йоханий ти бабай. Отак комусь скажи, блядь, ржать будуть капздець. Гуляєм, блядь. Так, значить, на прогулці я зараз старший. Мене поставили тут бути старшими. Значить, Рижий, блядь, не вставати. Не вставати, я сказав, тебе зараз буде перевес, блядь, і ти як ще бовтнешся, блядь, туди вниз, то я буду вигрібати за тебе. Так, бистренько прийняв позу вдоль вікна, блядь, на підвіконні. Отак, всьо, лежать. Мене поставили старшим на прогулці, всьо, я старший, я наглядаю. Хочете гуляти, значить, лёжа гуляйте. Сидя вам нельзя, сидя тільки я можу, потому що я хто? Потому що я молодець, потому що я хто? Потому що я пахан в цій хаті, потому що я хто? Потому що я авторитет. Всьо, всі запомнили, всьо, не треба більше повторяти. Всьо, значить, лежать. Ой, блядь, жара така. Здихнути, блядь, нема чим. Ой, аж лёгкі, блядь, трубочку скручуються, це кабзда. І не дивлячись на те, що вже вечір, на дворі плюс 40. Жестяк. Рижий, блядь, куди ти йдеш? Куди ти йдеш? А, ти зійти хоч? Кокс, посунься, бо, бляха, зараз що впаде тут, поб'ється, я потім буду винен. Посунься трохи. Ой, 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 яке ти неуклюже, куди ти хочеш? Між нами хочеш сісти? Тут і так нам мало місця. Сидів там нормально, Кокс, сядь, блядь, кому сказав? Присядь, Рижий, ти зараз всьо тут портиш, блядь. Куди ти поперлося? Всьо, Кокс, лежать, сказав. Ой, я вже посунувся, куди ти пішов? Я вже посунувся, чого ти не залазиш? Придурочне. Так, ти візьми ще тако, блядь, там тим вікном хлобисни, щоб ми з Коксом улетіли, блядь, в вирій. То я тобі потім хлобисну. Ну, я вже, наверно, нічого не зроблю, а мама точно з тебе твою шкуру рижу зніме собі на воротник. <laughs> Ну, куди ти лізеш? Що ти мене точно хочеш штовхнути, чи що? Рижий, тут і так хреново без тебе, блін, дихати важко. Ой, ще ти лізеш. Диви, мухи літають і від жари, блядь, в обморок падають, б'ються об асфальт головою. <laughs> Диви, диви, пес побіг, блін, язика висолопив, він в нього приклеївся до позвоночника і так і біжить. <laughs> Ей, дурдом. О, о, диви, що полетіло, диви, диви, диви. Кок, бачив? Муха полетіла до хати. Всьо, тобі буде чим зайнятися вночі, будеш мухи ловити. Ой, бля, що ж робити? Піти в душ чи що, Кокс, прям в душ? Рижий, біжи, набирай нам ванну краще. <laughs>